Друзі, сьогодні у підготовці до школи я вам презентую вдруге гру, розроблену Unicef та платформою для дошкільників НУМО «Сортувальник». Гра ця є дуже цікавою, адже тут йде мова про корисне харчування. Тож з цієї гри деякі фрагменти хочу вам презентувати і розповісти про них. Тож, є ось такі картки. В цих картках, в цій грі, є їжа корисна для людини і смачна, і поживна. Тож подивімося, сік корисний та поживний і допомагає. Наступна картка. Яблуко. В яблуці багато вітаміна, адже воно є джерелом вітамінів та здоров'я. Наступна картка. Виноград. В винограді багато вітамінів, які відновлюють організм. Горішки. В горішках є вітаміни, які допомагають нашому імунітету. Насіння гарбуза робить нас здоровими і піднімає нам імунітет. Подивімося, масло. В маслі є вітамін А. Він допомагає організму боротися з хворобами. Також дивімося наступні картки. Молоко. В молоці дуже багато вітамінів. Воно сприяє покращенню нашого здоров'я. Какао. В какао дуже багато корисних речовин, мікро- та макроелементів. Воно дуже корисне і поживне. Хліб. Хліб дуже корисний для людини, адже в ньому є всі ті вітаміни, які допомагають роботі організму. І також ми можемо з вами подивитись, це смаколики, це котлетки і смачна курочка. Всі ці гарні картки з зображенням корисної їжі, вони допомагають нам розібратися, що ж є корисним для нас в нашому раціоні харчування. Тож гра «Сортувальник» за сприяння платформи НУМО для дошкільників та Unicef дуже допомагає нам в щоденному житті та на заняттях. Тож харчуймося правильно і будьмо здоровими та щасливими. Всім дякую!